Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про заміну паливного фільтра на бензопилах, мотокосах. Таку звернути увагу на те, що щоб знайти якусь інформацію, хто шукає, через який проміжок часу потрібно робити заміну, то якби такого ніде не знайшов. Ну, там є на офіційному сайті, я дивився рекомендації по експлуатації, що через півроку експлуатації потрібно зняти паливний фільтр, продути його і потім через рік уже провести заміну паливного фільтра. А так, якби якоїсь інформації, ну, в кожного свої думки на це, кожен поступає по-різному. І якби тут треба відштовхуватися від того, через який проміжок часу міняти, ви дивитесь на те, як інтенсивно ви працюєте своїм інструментом. Якби через скільки літрів, ну, я не знаю, тут мало хто скаже, через скільки літрів потрібно робити заміну. Ну, в першу чергу, все залежить від того, що ви ще туди заливаєте, яку паливну суміш. Ну. А так, в принципі, рекомендації, якщо доволі часто користуєтесь, то раз у рік потрібно було б робити заміну. А так, буває, купили там інструмент, там є той фільтр, той добре працює, там бензопила то працює, а коли вже починає якісь вже проблеми, вже, то тоді вже починають лізти, копати, а банальна причина в тому, що потрібно було просто зробити хоча б заміну паливного фільтру. Ну, хоча б мінімально для себе, ну, якщо вже там користуєтесь там півроку, рік, хоча б подивитися візуально, в якому він стані цей паливний фільтр, щоб він був без дефектів. В першу чергу, щоб він був цілий, щоб на фільтруючій основі не було ніяких ні порізів, ні тріщин, щоб він не тягнув оце все, що, допустим, там якісь опилочки трохи пропадають, і весь той бруд, якщо там бензин там трошки може бути грязний, попадає, щоб це все не попало у ваш карбюратор, щоб не зробити собі <laughs> просто-навсього зайві проблеми. Тому це такі мінімальні рекомендації, зробити такий огляд і щоб впевнитися в тому, що з фільтром все в порядку. Так само варто і за повітряним фільтром дивитися. Всю, хочу показати, який в мене стоїть. Це, в принципі, я не знаю, нового зразка, можна сказати, він вже йде. Фільтруюча основа в такого вона жовто-гарячого кольору. Зараз я перевну пилку покажу вам. Щас відкриємо, щас покажу.
Так, зараз попробую сфокусуватись. Угу. Трішки погано видно. Ну, видно, що він жовтий. Хотів сфокусування зробити, показати, що там стоїть якби маркування, що це оригінальний стоїть фільтр. Ну, краще не хоче. Ну, ви зрозуміли, хто користується, тому що там ще є трошки іншого зразка фільтр. Ну, не в цьому річ. Трохи ще так сонце. Ну, не виходить сфокусуватись. Я думаю, всі побачили. Так, кришечку закрив. Сьогодні трошки у нас вітряно, щоб всякий бруд туди не попадав. Якби якось так. Опа. Так, ну, я думаю, що таку мінімальну відповідь я дав, хто хотів що почути. Хочу ще передати вітання хлопцям Саші, Віталію, які постійно дивляться, підтримують. І побажати якби всім мирного неба. Це саме головне зараз. Так що кому що цікаво, за фільтра запитуйте, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.